Доброго дня, дітки! Погляньте, як багато посуду. Назвіть той, який знаєте. Із чого зроблено цей посуд? Цей посуд, дітки, зроблено із глини. Із глини роблять такий же посуд, як із скла і заліза. Глиняний посуд виготовляють із глини. Людей, що займаються цим ремеслом, називають гончарами. Гончарі виліплюють посуд, висушують його і віддають художникам. Художники прикрашають посуд візерунками різного характеру – жовтого, коричневого, зеленого, чорного, синього. Кожен посуд має своє призначення. Скажіть, а для чого використовують оцей предмет посуду? На тарілочку можна покласти смачну їжу. Пропоную сьогодні з вами розмалювати предмет посуду тарілку своїм орнаментом. Ось наприклад, таким.
Для роботи нам знадобиться фарби гуаш, водичка, контур нашої тарілочки, серветочка, пензлики та декілька атрибутів, щоб домалювати якісь деталі.
Жовтою фарбою почнемо малювати квіточки з краю, ось так, по колу. Одна квіточка, друга і між ними. Поки висихають квіточки, зробимо ось такі рисочки. Серединку теж зробимо із квіточок ось так. Намалюємо стебельця та листочки зеленою фарбою. І зробимо відбитки ковпачком від ручки, ось так. Та закінчимо нашу роботу, намалювавши квіточку посередині.
Ось яка весела тарілочка у нас вийшла. Ми її гарно розмалювали, зробили веселенькою. На ній можна подавати гарні страви. Бажаю вам гарного настрою та смачних страв. До зустрічі!